В обласній дитячо-юнацькій спортшколі зі складнокоординаційних видів спорту готуються до всесвітніх змагань з акробатики. Всесвітні змагання зі спортивної акробатики серед дорослих та чемпіонат світу серед юніорів пройдуть у вересні в Португалії. У турнірах візьмуть участь вісімнадцять спортсменів із Вінниччини, каже головний тренер збірної України з цього виду спорту Юрій Голяк. Усі вихованці на змаганнях такого рівня будуть вперше.
Готуємося до всесвітніх змагань серед вікових груп та перший чемпіонат світу серед юніорів. Вінниця буде представлена, це жіноча група, жіноча пара, чоловіча пара, дві чоловічих пари та чоловіча група. Біля сімсот учасників в їхніх змаганнях, це великий, велика кількість спортсменів і багато країн приймає участь, тридцять сім, тридцять вісім країн. Готуємо морально і фізично, щоб вони справилися зі своїми емоціями. На сьогоднішній день вони на тренуванні показують гарний результат.
На чемпіонаті світу область представлятиме жіноча трійка Анна Мериндя, Аліна Коваль та Вікторія Ткач. Виступатимуть у віковій групі тринадцять-дев'ятнадцять років. В їхній категорії сорок суперників. Вікторія Ткач каже, конкуренція буде запеклою.
Ми вже бували на багатьох міжнародних змаганнях, тому приблизно оцінюємо. Ми вже бували на багатьох міжнародних змаганнях, тому приблизно оцінюємо сили наших суперників, які країни нам є сильнішими, які, можливо, якісь слабші.
Більшість відпрацьовуємо елементи, але за композицію теж не забуваємося. Потрібно відточувати свої емоції і кожен рух в композиції.
На чемпіонат світу серед юніорів поїде з Вінниці і чоловічий дует акробатів – це Артем Шаповал та Гліб Гончарук. Хлопці кажуть, найкраще їм вдається динамічна вправа, завдяки їй і планують перемогти.
Це була навіть не як мрія, а як ціль дойти до таких змагань, виступити на них. Динаміка, вона у нас сама сильна, наша фішечка, так скажемо. Динамічна музика, там е, музика жорстка і вона по точкам вся, самі елементи виглядають круто. Коли він злітає, робить свої елементи, приходить красиво.
Я себе налаштовую дуже серйозно і їду тільки перемагати.
На змаганнях зі спортивної акробатики серед дорослих Вінницю представлятиме жіноча група Еліна Козачанська, Каріна Островська та Аліна Пугач. Сьогодні дівчата тренуються удвох.
Ми будемо виступати в категорії сеньори, жіночі групи. Це найвища категорія, яка є в нашому спорті, можна сказати. Програма в нас майже така сама, ми вносили там маленькі корективи, трішечки щось чистили. Один новий елемент у нас, скоріш за все, буде, ми його зараз готуємо. На жаль, наша третя дівчинка трошки приболіла, то ми зараз поки що тренуємося вдвох, <laughs> робимо все можливе, щоб не потеря... не втратити нашу форму.
Я не мріяла навіть про це, але ось їдемо.
То я щаслива.
За словами Юрія Голяка, аби гідно виступити на турнірах, вихованці тренуються у посиленому режимі. У день в акробатів по два тренування. Стартують змагання і в дорослих, і в юніорів дев'ятнадцятого вересня і триватимуть по двадцять друге. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.